У телефонній розмові з канцлером Німеччини Ангелою Меркель президент Росії Володимир Путін погодився створити групу з розслідування ситуації в Криму під егідою ОБСЄ. За словами представника уряду Німеччини Георга Штрайера, Путін погодився почати політичний діалог з приводу вирішення ситуації на півострові Крим. Поки невідомо, коли група почне свою роботу. Під час розмови Меркель звинуватила Путіна у порушенні міжнародних договорів. Канцлер Німеччини закликала російську сторону поважати територіальну цілісність України.
Меркель розповіла Обамі, що Путін втратив зв'язок з реальністю. Після телефонної розмови з президентом Росії канцлер Німеччини зателефонувала президенту США та розказала, що російський лідер втратив зв'язок з реальністю та перебуває в іншому світі. Про це повідомила авторитетна газета «Нью-Йорк Таймс». Зазначу, що між Меркель і Путіним відбулася розмова, внаслідок якої президент Росії погодився на переговори з врегулювання української кризи та допуск місії ОБСЄ.
У Керчі російські військові зайняли територію загону морської охорони. Три автобуси з озброєними людьми у формі під'їхали до воріт загону прикордонників і заблокували їх. В одного автомобіля були російські номери. Українські військові провели переговори з озброєними бійцями. Після цього відкрилися ворота частини, і усі автомобілі разом з людьми перемістилися на територію загону морської охорони. Зброя загону перебуває під контролем українських військових. Напередодні росіяни захопили українську військову частину у Бельбеку. Застосувавши світлошумові гранати, силовики захопили також зброю. Під контролем росіян і частина ВМС України у Балаклаві. За словами капітана другого рангу Дмитра Відгелецького, прикордонники відбили 6 атак російських окупантів, але врешті впустили їх у частину. Під час захоплення українських військових побили. У Державній прикордонній службі заявляють, що на поромній переправі Крим-Кавказ відбувається накопичення бронетехніки. Крім того, зафіксовано активні переміщення кораблів російських ВМС в акваторію Чорного моря. Йдеться про кораблі Чорноморського, Балтійського і Північного флотів Росії, які прямо порушують вимоги відповідної двосторонньої угоди про базування російського флоту у Криму.
Сім країн із Великої Вісімки відмовилися від саміту у Сочі через ускладнену ситуацію в Криму. Лідери США, Канади, Франції, Японії, Італії та Великобританії припинили підготовку до саміту та засудили порушення Росією суверенітету та територіальної цілісності України. Глави світових країн заявили, що Російська Федерація порушила принципи Великої Вісімки. Японія висловила своє невдоволення рішенням Держдуми про введення військ на територію України.
およびウクライナ領土の 一体性、そうしたもの を尊重して、最大限の 自裁を発揮して責任ある行動を取るべきである、こうした ことも伝えてますから、それはG7 の声明とありますので、その中でロシアがどう取るかということだろうというふうに思います。
Ми, лідери Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великобританії та США об'єдналися з президентом Європейської ради та президентом Європейської комісії. Ми засуджуємо порушення Російською Федерацією суверенітету та територіальної цілісності України. Ми сподіваємось, що усі учасники поважатимуть кордони та цілісність України.
けど、まず外交ルートを通じて モスクワで、日本の立 場と日 本の思いというものをロシ ア政府にですね、伝えております。
Потрібно поставитися до ситуації з великою відповідальністю. Передусім, ми використовуємо наші дипломатичні відносини у Москві, щоб заявити про позицію Японії щодо російської влади.
引 き続いて、こうした事態の推移 を注視しながら、これ は適切に対応していきた いというふうに思います。
Ми стежимо за ситуацією та швидко реагуємо на події.
Well, I'm going to Kiev, first of all, of course, to meet the new Ukrainian authorities.
У Києві я спілкуватимусь з українською владою.
I've had telephone calls with many of them over the last few days.
Протягом останніх днів я розмовляв із багатьма чиновниками по телефону.
I think it's very important to meet them, including the acting president.
Дуже важливо, що світові країни роблять усе можливе, щоб знизити напругу в українській ситуації.
It's very important that we all do everything we can to calm tensions. The Ukrainians have said to me in the last couple of days that they will not rise to provocation.
Українці пообіцяли, що стримуватимуться від провокацій, адже зараз це надзвичайно важливо.
And of course, I will strongly advise them to continue with that approach.
Я рекомендую їм продовжувати ведення такої тактики поведінки.
I'm very concerned by reports this morning of escalating tensions.
Я дуже стурбований через повідомлення про ескалацію.
Російський рубль встановив антирекорд. Він обвалився до історичного мінімуму. У перші хвилини біржових торгів долар став коштувати 37 рублів. Американська валюта подорожчала у Росії більш ніж на 60%. За даними московської біржі, курс євро виріс на 92 копійки. Впали й акції більшості російських компаній, зокрема російський газовий монополіст «Газпром» подешевшав на 11,5%. Знизились в ціні й акції російської телекомунікаційної компанії «Ростелеком» на 9%. Настільки ж знецінився Сбербанк, а держкомпанія «Російські мережі» подешевшала більш ніж на 16%.
У Женеві міністр закордонних справ Сергій Лавров закликав західних партнерів відкласти геополітичні розрахунки та подумати про українців. Під час зустрічі ООН стосовно прав людини він відкинув звинувачення про те, що Росія поводиться агресивно. Міністр закликав повернутися до угоди, підписаної 21 лютого опозицією та президентом.
Повторю, речь идет о защите наших граждан и соотечественников, о защите самого главного права человека – права на жизнь. Те, кто пытаются трактовать ситуацию чуть ли как некую агрессию, грозят всевозможными санкциями и бойкотами, это те же самые наши партнеры, которые последовательно и настойчиво поощряли близкие им политические силы к ультиматумам, отказу от диалога, к игнорированию озабоченности Юга и Востока Украины и в итоге к поляризации украинского общества. Призываем проявить ответственный подход, отложить в сторону геополитические расчеты и поставить превыше всего интересы украинского народа. Необходимо обеспечить выполнение обязательств, закрепленных в соглашении от 21 февраля, включая начало процесса конституционной реформы с участием и полным учетом мнения всех регионов Украины для последующего одобрения на общенациональном референдуме.
На народне віче, що вже стало традиційним для центру столиці, прийшли тисячі українців. Люди виступили проти війни з Росією та закликали Путіна відкликати своїх військових із Криму. Більшість мешканців країни зазначили, що їм не потрібен захист, про який постійно говорить президент Росії.
Путина вообще не понимаю в этой ситуации, потому что как можно было сейчас, с учетом того, что только-только здесь как бы уже произошли вот такие события, и выдвинуть войска на территорию Украины, причем ясно уже многие объясняли, что это не нужно делать, это неправильно.
Мне непонятно вообще действия Путина. Я когда-то служил в России, в советской армии. Вот. И теперь что получается, стрелять в таких же братьев-славян? Мы все пойдем, если надо. Как это вообще понимать? В Одессе у нас четкая позиция. Мы не разве... Немцы не взяли Одессу. И они не возьмут Одессу. Пусть Путин запомнит это. Слава Украине!
Віталій Кличко нагадав про підписаний у 1994 році договір, у якому США, Росія та Великобританія гарантували українцям збереження безпеки, кордонів і суверенітету держави без силового втручання.
Ситуация очень серьезная и ситуация очень критичная. Мы расцениваем это как интервенцию против Украины. И сегодня присутствие российских войск в Крыму – это нарушение договора. Поэтому мы обращаемся к другим членам договора, подписантам Соединенных Штатов Америки, Британии и России соблюдать договор, который был подписан.
На сцені Євромайдану виступив екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі. Він підтримав українців у їхній боротьбі за свою свободу та демократію.
Ця військова операція останніх днів ставить під загрозу не тільки Крим і схід України, але й Київ. Але ваш ворог не знає, які ви героїчні, які ви сильні, які ви патріоти своєї землі. Мрії Путіна розоб'ються об ворота вашого міста-героя Київ.
У Москві відбувся мітинг на підтримку росіян, які мешкають у Україні. За даними поліції, у марші взяли участь 27 тисяч осіб. Хода розпочалася від Пушкінської площі та завершилася на проспекті Сахарова. Демонстранти взяли до рук плакати з написами «Євромайдан не пройдет, Крым, мы с тобой».
Мы пришли поддержать нашего президента, наше правительство, братский украинский народ. Мы хотим, чтобы они сами решили свою судьбу, но решили это спокойно, не в состоянии гражданской войны, а спокойно, мирным путем, следуя своей конституции.
Отдать на откуп сейчас Украину радикалам, это будет очень нехорошо. Путин прекрасно себя повел, когда Грузию, так сказать, это самое, принудил ее к миру. То же самое надо сейчас сделать и с Украиной.
Здесь возможно участие операции российских войск в принуждении Украины к гражданскому миру. Мы должны стабилизировать общество на Украине. Те политики, которые они себя называют неофашисты, неформалы, сейчас рвутся к власти. Фактически они не то что не способны управлять страной, но они не должны ей управлять.
Крым, Россия, Севастополь! Крым, Россия, Севастополь! Одночасно на Манежній площі відбувся інший антивоєнний мітинг, на якому зібралося близько тисячі людей. Росіяни виступили проти війни з Україною. Влада назвала захід несанкціонованим і затримала близько 300 учасників акції. Також відбувся протест у Санкт-Петербурзі, де зібралося близько 500 осіб. Вони виступили проти рішення Держдуми про введення військ на територію України. Багатьох мітингувальників затримали.
Мы вышли сюда с этим плакатом, потому что мы считаем, что присоединение, введение войск в Крым, это подобно аншлюсу, это абсолютнейший позор для нашей страны. Мы против, мы хотим заявить, что мы категорически против того, чтобы Россия вводила опять войска на территорию других стран.
Ты против того, да, ты против того, чтобы мы защищали наших русских братьев и украинских от бандитов бандеровских.
Ты там был?
Я там был на Украине. И я там видел ублюдков, друзей твоих.
Да ты вообще клоун!
У США десятки протестувальників прийшли під Білий дім з вимогою вжити заходів для захисту України після вторгнення російських військ на територію Криму. На мітинг прийшли не лише українці, а й американці. Люди заявили, що Путін поводиться як диктатор, і порівняли його з Гітлером. Влаштували також протест біля посольства Росії у Вашингтоні. Активісти зазначили, що Російська Федерація поводиться агресивно, і це загрожує не лише безпеці України, але й усьому світу. У Латвії мітингувальники зібралися також біля посольства Росії. Вони зазначили, що ситуація схожа з 1939 роком. Люди узяли до рук плакати з написами «Ні війні! Руки геть від України! Грузія, Україна! Хто наступний?» А у Берліні близько 350 демонстрантів прийшли до посольства Російської Федерації. Вони висловилися проти російської військової інтервенції в Україну. Люди заявили, що кровопролиття у 21 столітті неприпустиме.
Насправді вже війська давно введені, це ні для кого не секрет. Але моя особиста думка, що це вторгнення все-таки на територію іншої держави. Я думаю, це скаже вам кожен на Майдані, включаючи шестирічну дитину.
Я думаю, що Путін порушує дуже важливу угоду, яка була раніше підписана між Росією, Великою Британією та США, в якій йдеться, що вони не мають права чіпати територію України. Це, я вважаю, що дуже йому відкликнеться поганою стороною.
Його дозвіл на введення військ, це означає, що начало конца путінської епохи. Нам нужно соблюдать спокойствие, не нервировать, вот, и все будет окей.
Причем здесь Владимир Владимирович Путин к Украине, вообще к Крыму? Зачем ему вводить войска? Зачем? Кого он хочет охранять или кому-то что-то грозит?
Но Росія ще переживає, що у нас тепер революція, незадовго у них може бути революція. А це буде прикладом, що Україна свою революцію зробила, і так що і Білорусія ще має побачити, що Україна добилася і вони доб'ються.
Ми проти конфлікту. Ми за те, щоб був мир і дружба. Ми не хочемо війни.
Чтобы не убивали друг друга, чтобы люди жили спокойно везде, на всех континентах и везде в других странах.
І ми любимо всіх, і росіян, і українців, і німців, і болгар, і румунів, всіх людей, які є в світі, ми всіх любимо і хочемо, щоб ми всі жили дружно.
И чтобы это больше не повторилось, вот такого больше не было.
Ново.
То в нас немає вже страху. Зараз у воєнкомати діти наші йдуть, а якщо треба, то ми підемо у народне ополчення. От. І будемо захищати свою державу.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Андрій Парубій оголосив мобілізацію та наказав привести українські війська у повну бойову готовність. Також він зазначив, що Україна звернулася до всіх можливих міжнародних організацій задля вирішення ситуації, що склалася у Криму.
Рада національної безпеки і оборони України вирішила. Перше. Начальнику Генерального штабу, головнокомандувачу Збройних сил України, керівникам інших військових формувань невідкладно привести Збройні сили України та відповідні військові формування у бойову готовність. Повна, згідно з уточненими планами, проведення військ сил у бойову готовність.
У свою чергу Дмитро Ярош заявив, що правий сектор готовий захистити Крим, якщо РНБО прийме таке рішення.
Ми гарантуємо цивільним мешканцям Криму абсолютну безпеку. Ніхто не збирається воювати з жінками, дітьми і цивільним населенням. Якщо буде рішення РНБО про звільнення Криму, правий сектор готовий взяти активну участь в цих діях згідно загальних планів оборони і наступу і Генерального штабу, і, власне, Ради національної безпеки і оборони. Правий сектор розцінює дії Російської Федерації як безпосереднє військове втручання. Відповідно, нині українці мають усі права на збройну протидію агресорам. Хоч при цьому ми маємо сторонитися зайвої ескалації конфлікту і уникати цивільних жертв. Надважливим завданням для бійців правого сектору сьогодні є боротьба з кремлівською п'ятою колоною, недопущення її широкомасштабної діяльності, знешкодження її найактивніших представників, припинення діяльності антиукраїнських ЗМІ тощо. Наказую створити військові штаби правого сектору в усіх без виключення областях нашої держави.
Польща підтягнула військову техніку до власних східних кордонів. У мережі інтернет з'явилися відеоролики, на яких зафіксовані пересування польської військової техніки. Зокрема, на польських дорогах помітили бронетранспортери «Росомак». Автори відео вказали, що подібні пересування відбуваються по всій території країни.
Дорогі мої українці, я говорю українці, бо сьогодні, якої б національності ми не були, ми українці. В усьому світі зараз це звучить гордо. І ваша мужність, незламність та сила стали для світу прикладом боротьби за свободу. Ви звільнили країну від диктатури. Ви у цій важкій боротьбі здобули своє право на вільне життя. Але сьогодні знову в ваших серцях тривога за Україну, за своїх близьких людей. Ви слідкуєте знову за кожними новинами. І для цього у вас є всі підстави. Бо вчора, в перший день весни, Рада Федерації Росії надала згоду на використання військ на території України. І зараз вони окупували наш Крим. Вони довгий час називали нас братнім народом. Тоді питання, за що братньому народу сьогодні оголосили війну? З якою метою це зроблено? Як з цієї ситуації зараз виходити? Я хочу саме про це зараз поговорити з вами цілком відверто, бо ви маєте право на правду. Тільки розуміючи всі деталі подій, ми можемо разом вийти з кримської кризи. Тепер головне. Причиною початку військової агресії проти України є те, що внаслідок нашої європейської революції ми просто вибороли для себе повну свободу, відкрили собі шлях до Європи та відсторонили підлеглу Росії владу Януковича. Росія з цим не змирилася. Вони вирішили тепер привласнити Україну силою зброї. Силою зброї зробити нас частиною Російської Федерації. Зараз нам поставили жорсткий ультиматум. Вони заявили, що припинять військову агресію, але тільки у випадку, якщо ми з вами повернемо в Україну Януковича та всю його корумповану криваву банду до повної влади в Україні. Цей ультиматум з різних причин категорично не можна приймати. І я думаю, що ви це добре розумієте. Якщо Янукович зараз повернеться на посаду президента, як того саме вимагає Росія, то він за лічені місяці передасть Україну до складу Російської Федерації шляхом фальшивого референдуму.
Уважаемые крымчане, русскоязычные граждане Украины, жители юго-востока нашей страны, меня зовут Андрей Садовый, и я работаю мэром города Львова.
В последнее время вас, наверное, часто пугали, что вооруженные экстремисты, западенцы приедут к вам, в ваши города и будут на вас нападать. И поэтому в нашу страну надо ввести войска другого государства, чтобы защитить вас от бандеровцев Западной Украины. Если вы в это поверили, если с ужасом ожидаете вооруженных гостей с Запада, я прошу вас услышать меня. Наш многонациональный город прошел через все ужасы войн прошлого столетия. Львов за последние 100 лет 7 раз переходил из рук в руки впоследствии военных действий. Все, что мы хотим сейчас, это мирное развитие всей Украины, без коррупции, без криминальных чиновников, без унижения слабых. Да, мы очень многообразная страна, с разными языками, культурой, отношением к истории. Я сегодня сожалею, что за 23 года независимости страна катастрофически мало сделала для нашего единения, для понимания друг друга. Политики, преследуя корыстные интересы, с большой охотой делили нас и натравливали друг на друга, чтобы взрастить ненависть и получить наши с вами голоса на выборах. К сожалению, они в этом сильно преуспели. Но такая безответственная политика не могла продолжаться вечно. Сегодня ею пользуются те, кто хочет разделить Украину. Сегодня нам всем надо включить ум и самообладание. Крым, Юго-Восток. Я мэр города Львова. Поддерживаю ваше желание иметь больше полномочий для развития своих регионов и городов. Я сам регулярно выступаю за то, чтобы наделить местное самоуправление большей властью, позволить гражданам на местах решать много из тех вопросов, которые сейчас решаются в Киеве. Мы уважаем желание всех жителей Украины, украинцев, русских, крымских татар, евреев, граждан всех национальностей мирно развивать свою культуру, разговаривать на своих языках, помнить свою историю. Но штыки чужой армии никогда не принесут нам мирного развития. Кровь украинских солдат, слезы матерей не принесут счастья никому в нашей стране. Да, все мы виноваты в том, что за время независимости не смогли построить страну своей мечты.
Но эту задачу можем в будущем решить только мы с вами. Ни Москва, ни Брюссель, ни Вашингтон этого не сделают. Давайте посмотрим друг другу в глаза, увидим там родственные души и не пустим ненависть в наши сердца. Я верю в Украину. Я хочу ее строить вместе с вами. Наша сила в единстве.
Міністр закордонних справ Великобританії Уільям Хейг побував на Майдані та вшанував пам'ять загиблих Небесної Сотні, поклавши квіти. До Києва він прибув для переговорів із новим урядом. Хейг зустрівся з новим прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Після переговорів Уільям Хейг написав у своєму твіттер, що Британія надає Україні 17 мільйонів доларів технічної допомоги для проведення економічних і політичних реформ. Тим часом у Великобританії скликали засідання Ради національної безпеки для обговорення ситуації, що склалася у Криму.
Кримчан запрошують до Львова. Обласна рада заявила, що готова прихистити мешканців півострова, які почуваються у небезпеці. Для бажаючих цілодобово працює безкоштовний телефон гарячої лінії 0800 501 727. Там приймають повідомлення жителів півострова, які хочуть приїхати на Львівщину для тимчасового проживання. Голова Львівської обласної ради Петро Колодій закликав жителів Львівської області, які мають можливість допомогти землякам з Криму, взяти їх до себе на тимчасове проживання до моменту вирішення цієї конфліктної ситуації.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я професіонал на захисті батьківщини. Я рятую Україну.
Я готовий виконати наказ.
Я служу Україні!
Я частина команди.
Я ніколи не здамся.
Я служу Україні.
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 Я служу Україні!
Джаред Лето висловив свою підтримку українцям. Лауреат Оскара під час отримання нагороди згадав про Україну. Актор і музикант, який отримав статуетку за найкращу чоловічу роль другого плану, у своїй промові висловив свою підтримку народам України та Венесуели. Усім мрійникам, які дивляться цю церемонію в Україні чи Венесуелі, я хочу сказати, що ми з вами.
Dreamers out there around the world watching this tonight in places like the Ukraine and Venezuela,
Ви боретеся за те, щоб ваші мрії здійснилися.
I want to say
Без цього жити неможливо.
we are here, and as you struggle to
Цього вечора ми думаємо про вас.